Дивіться, сьогодні перше квітня, двадцять четвертий рік. В тому році садилася грушечка. Це на той випадок, якщо ви в цьому році висадите грушки. Що потрібно було зробити? Ми посадили ось, я її прирізав. Чик. Ця прирізка що дала? Раз, два, три, чотири і п'ятий центральний, можна сказати, наш провідник. П'ять гілок. Чому ми тут прирізаємо? Щоб ви розуміли, який дає воно ефект через рік. Звичайно, грушка прижилася і вона дала гарні пагони. Тобто в цьому році вже є, дивіться, сигнальний буде урожай. Яка задача в нас в цьому році, як з нею працювати? Дивіться, що я роблю. Центральний провідник — це перегруз грушок, грушок, де я його прирізаю, тому що він зразу у нас зігнеться. Ці ви можете залишати, щоб вони набивалися на наступний рік грушками. В ідеалі було би їх прирізати. Але я ось дивлюся в очі своєму помічникові, і якщо я зараз цю грушку зріжу, він буде не дуже радий. Тому я роблю цих три гілки, я прирізаю кінчики, щоб вони розвивалися. А ось цю я залишаю, щоб вона зав'язалася грушечка тут, і, і вона стане в таке положення. І він получить звідси сигнальний урожай. І коли вона стане в таке положення, вона не буде розвиватися сильно, вона затухне, тим самим вона заб'ється на наступний рік урожаєм. Чому я так зробив? Тому що, дивіться, це навіть не із-за того, що він так на мене дивиться, цей мій помічник, бо це його грушечка, а із-за того, що, дивіться, яка ситуація, вона грубша, виходить, за всі інші. Якщо вона завантажиться, стане в горизонтальне положення, ростові процеси в неї припиняться такі, і вона не буде розвиватися. Тобто за рік я планую, що ці гілки її доженуть, і на наступний рік тут буде разом з цією гілкою повноцінний урожай. Якщо я її залишу, ось я її тут приріжу, дуже сильний гострий кут, і вона піде зразу, буде конкурентом нашого провідника. Тому в таких випадках ви або зрізаєте ось так, або е, прив'язуєте її, або розраховуєте, що тут буде грушка, і вона її донизу потягне. Все. Оце, в принципі, обрізка така одно- і двохрічних е, грушок має бути, на мою думку. А ви дивіться самі, вирішуйте. Все.